Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 2 лютого і мілітарний доповідає. Доповідає про морські дрони, точніше, українські морські дрони. Почнемо з сьогоднішньої новини. В Одесі оголосили, що з наступного року навчатимуть операторів безекіпажних морських апаратів. Якщо простою мовою, то операторів морських дронів. Кажуть, це перспективний напрям для розвитку українських військово-морських сил. Хто б сумнівався, ми все побачили ще в жовтні минулого року, коли зграя невідомих дронів напала на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Тоді в РФ сказали, що їхній флот атакували 7 водних та 9 повітряних безпілотників. Судячи з опублікованого відео, ударним морським безпілотникам вдалося пошкодити фрегат «Адмірал Макаров», який є флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації після позитивного занурення крейсера «Москва». Росіяни ж зі свого боку повідомили тільки про незначні пошкодження тральщика «Іван Голубець». На момент цієї атаки було відомо тільки про те, що у вересні біля берегів Севастополя знайшли невідомий морський безпілотник. Де, ким і коли він був зроблений, невідомо. Аналіз фотографій показав, що основою для дрона стали гідроцикли канадської компанії Sea-Doo. Також припускають, що апарат рухався за допомогою водометів, які можуть розганяти його до 110 км на годину, а силовою установкою, ймовірно, став бензиновий двигун «Ротакс». Ще одна цікава деталь: на фото було помітно плаский квадратний об'єкт, схожий на інтернет-антенну Starlink. Що ж, все стало більш-менш зрозуміло, коли в листопаді Україна оголосила про збір коштів на платформі United 24 на флот морських безпілотників.
Ми запускаємо ще один фандрайзинговий напрямок. Будемо акумулювати кошти для флоту морських дронів. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це. І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні. Як це працює, всі вже бачили. І це тільки для захисту нашої морської акваторії. На чуже ми не претендуємо.
Мета – зібрати флот зі 100 морських безпілотників. Їх можна застосовувати для розвідки, спостереження, супроводу традиційного флоту, коригування артилерії, ну а також, звісно, ураження ворожих кораблів. Дрони оснащено автопілотом, відеопідсистемами, в тому числі нічного бачення, резервними модулями зв'язку та бойовою частиною. Довжина катера 5,5 метрів, вага 1000 кілограмів. Бойовий радіус дії до 400 кілометрів, дальність ходу 800 кілометрів, автономність 60 годин, бойове навантаження до 200 кілограмів, максимальна швидкість 80 кілометрів на годину. Вартість одного комплексу 10 мільйонів гривень. Це, власне, сам дрон, наземна станція керування, система транспортування, зберігання та обробки даних. Впродовж доби після оголошення про збір коштів зібрали гроші на перший безпілотник. Його назвали «Херсон». А вже за пару тижнів стало відомо про атаку невідомого безпілотника на нафтогавань Шесхарис в Новоросійську. В Росії, звісно, все заперечили, але відео Це відео. Ще на 3 безпілотники зібрали кошти в Литві. Це 750 тисяч доларів. Вони називатимуться Дець, Да та Дюк. З підпискою ПІС до цього рою з 3 морських дронів. А вже в січні цього року з'явилася інформація про зібрані кошти на ще один дрон від підписників інтернет-видання «Блискавка». Назва відповідна. Тут все просто. Донат в 10 мільйонів, обираєте назву дрону. Скільки всього коштів акумульовано в рамках кампанії, наразі невідомо. Але відомо, що буквально пару днів тому Ілон Маск твітнув, що заборонив використовувати технологію Starlink для розробки безпілотників. Чи йдеться саме про морський безпілотний флот, неясно. Але ясно одне: в умовах великої війни та обмежених можливостей українського флоту через перевагу противника в морі використання таких безпілотників є перспективним, особливо якщо їх вписати в концепцію розвитку москітного флоту. До речі, після атаки на Чорноморський флот російські кораблі обмежили свої виходи за межі бухти в поки що окупованому Криму. Тож командам кораблів Чорноморського флоту варто дивитися дуже уважно у всі засоби спостереження. На них чатують українські морські дрони. Крім того, така технологія повністю перевернула ситуацію. Використання одного такого безпілотника в десятки тисяч дешевше, ніж використання одного бойового корабля. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео. Тидиш.